Ну що, грудень почався, вже потихеньку, потихеньку починаю обставляти квартиру різним декором. Звісно ж, нема світла зараз, щоб включити все, всю ілюмінацію, але починаємо потихеньку готуватися. Я обожнюю грудень, я обожнюю цю атмосферу свят. Не дивлячись ні на що, ми завжди забуваємо про всі негаразди і віримо в диво і казку. Тому я люблю грудень. Вітаю вас з цим, що він настав, а ми починаємо грудневий сезон нашого скандалу. Всім привіт, я Сергій Халус, це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіше, найскандальніші новини, які відбулися тут, в інтернеті. Кожні 3 дні на цьому каналі я приходжу з найсвіжішими новинами з усіх телеграм-каналів, з усіх форумів, з усіх сайтів. Я збираю все найцікавіше, приношу сюди тобі, щоб ти був в курсі чи була в курсі всього, що відбувається. Піднімаємо собі настрій, дізнаємося щось нове. Коротше, тут завжди є про що послухати, є про що поговорити. Вашу думку я завжди чекаю в коментарях внизу під цим відео. Пишіть все, що думаєте про мене, про мої думки, про мої новини. Пишіть, пишіть, пишіть. Чим більше ви пишете, тим краще для мене. <laughs> Також обов'язково підписуйся на канал, підписуйся на мої соцмережі, мій інстаграм, мій тікток, мій трец. Що ще в мене є? Телеграм-канал. Все в мене є. Підписуйся, всі лінки внизу. Також лінк для донату теж внизу. А ми починаємо, стартуємо, взлітаємо. Полетіли. Що буде з 95-м кварталом? Закриють 95-й квартал чи ні? Чи відбудеться новорічний 95-й квартал, чи все? Чи закінчилася ера цього великого грандіозного проекту під назвою «Квартал 95»? Після корупційних скандалів та й скандалів з різними жартами, репутація 95-го кварталу дуже сильно постраждала за останній час, і до 95-го кварталу почали відноситися, ну, м'яко кажучи, не дуже, з якоюсь певною недовірою. Хоча 95-й квартал – це такий легендарний український проект, який існує вже стільки, скільки я себе пам'ятаю. Там багато акторів, багато різних мініатюр, завжди було що подивитися. 95-й квартал вже був частиною традицій Нового року. Але тут цікаво, що буде відбуватися після цих всіх скандалів. Ірина Сопонару прокоментувала ситуацію на тлі скандалу з Міндічем. За її словами, у шоу не було причини для негайного закриття, однак будь-який проект має свій кінець. На тлі розслідування студія змінила формат грудневих концертів і прибрала усіх запрошених артистів. У кварталі наголосили, що Міндіч не впливає на творчість, а команда продовжує працювати. Зрозуміло, що Міндіч не впливає на творчість і що він там з точки зору тільки фінансової був, да? І він міг через квартал заробляти дуже хороші бабки, але тепер, оскільки він там має 50% з 95-го кварталу, ніхто не хоче йти на ці 95-ті квартали, щоб ця людина заробляла на квитках і на чомусь іще, понімаєте? І спонсори не захочуть туди заходити вже. Коротше, ну така от історія. Тому 95-й квартал потихеньку сипеться. Я не знаю, в цілому цей формат вже, да, застарів трошечки 95-го кварталу, тому що раніше це було прикольно, раніше це було класно. Зараз весь гумор перейшов в стендап, зараз весь гумор перейшов в Ютуб, І такий от телевізійний гумор, він більше не актуальний, тому що вже не пожартуєш на такі гострі теми, у телебачення є багато обмежень, телебачення дуже, дуже повільно робиться, і якщо там зараз якийсь тренд, якийсь жарт є, можна пожартувати, то телебачення, коли він вже вийде, він вже буде не актуальний. Тому оцей от телевізійний гумор зачасту дуже неактуальний завжди, якийсь такий застарілий, і формат його, ну, от там з вами, молодій аудиторії, яка звикла вже до Ютубу, не цікаво дивитися «Квартал», не цікаво дивитися ні дізель-шоу, ні «Квартал», не ці от всі історії. Хоча на Новий рік у мене стабільно фоном грає 95-й квартал на фоні, він от просто своїм голосом створює музику. Звук свята. Чи продовжує дивитися ви телебачення, телевізійні проекти і чи дивитеся 95-й квартал, напишіть коментарі, а ми йдемо далі. Ще один телевізійний проект зазнав критики проект «Холостяк». У Трендс розкритикували спілкування учасниць російською мовою поза камерами. На відео чути, як режисери проекту «Холостяка» нагадують про українську мову дівчатам. Ну і це очевидно. Це очевидно, ніхто навіть не сумнівався, що ці дівчата в житті, в побуті говорять російською мовою. Ну, деякі з них, не будемо про всіх казати. Але телебачення вимагає української мови, телебачення вимагає виключно української мови, тому навіть ті, хто розмовляють російською мовою, на зйомках мають себе стримувати і мають говорити українською мовою. Да і взагалі це трошечки така, да, історія про лицемірство, хоча вона дуже розповсюджена в українських медіа, що деякі люди розмовляють російською в житті і на камеру українською, бо так вимагає глядач, так вимагає закон зараз, бо ЗМІ мають говорити українською мовою. Вот така от історія, да. Я теж іноді буває, коли там чуть тяпну десь і зі мною заговорять по-російськи, я можу на російську перейти, а потім думаю, так, стоп, ти тут себе на каналі говориш, що треба говорити українською, зараз хтось почує, тобі жопа буде. Вот, понімаєте? Тому я себе теж контролюю, але іноді, ну там, я вже за скільки там років я говорю українською, десь 3-4 роки я говорю українською, і я вже себе і сприймаю тільки українською мовою. Я коли вже говорю російською мовою, я чувствую себе дурачком якимось. Тому, дівчата, переходьте на українську мову. На українській мові ви і говорите гарніше. Тарас Тополя та Олена Тополя повідомили про своє розлучення. Тарас Тополя – це Тарас Тополя, Олена Тополя – це Альоша. Якщо хто не знає, вона змінила своє ім'я на Олена Тополя, але тепер буде міняти опять на Альоша, мені кажеться, понімаєте? Подружжя було разом 12 років, за цей час вони стали однією з найвідоміших і найпомітніших пар українського шоу-бізнесу, я би так не сказав. Поки вона не поміняла фамілію, я взагалі не знав, що вони женаті. Тарас та Олена подякували одне одному за прожиті роки та наголосили, що їхнє рішення є виваженим і прийнятим із повагою. Вони також підкреслили, що й надалі залишатимуться відповідальними батьками та робитимуть усе можливе, аби їхні діти почувалися захищеними та оточеними любов'ю. Не знаю, мене ця пара ніколи не очаровувала, ніколи мене не дивувала, ніколи я ними не захоплювався їх сімейством. Я не слухаю ні Тараса Тополю, ні Олену Тополю, вони мені не є якимись там, не знаю, цікавими, але от така гучна новина, всі про це говорять, я думаю, ну як я мушу сказати про це в скандалі.
Ну от розвелися вони. Ну і слава Богу. Я вважаю, що коли любові немає, коли любов закінчується, треба йти з цих відносин, тому що інакше ви себе починаєте гвалтувати самостійно і один одного. Тому, якщо любові нема, треба не травмувати дітей, не травмувати один одного, а розходитися. І це доросле, зважене рішення. Надю DOROFEEVU тепер можна побачити не тільки на Ютубі, не тільки на Apple Music чи там на Spotify, а ще й на Temu, на популярних китайських сайтах. Виходжу на глобальні ринки, на Temu продають шкарпетки з обличчям Наді Дорофєєвої. У Threads поділилися скріншотом з популярного маркетплейсу, де продають шкарпетки з її фото. Як то кажуть, виходжу на глобальні ринки, жартуючи, пише Надя. А я вважаю, Наді треба підхватити цю ідею і, значить, зробити новорічний мерч у вигляді носків з Надією Дорофєєвою і запустити отакий от хайп навколо носків своїм зображенням. Я би взяв носочки з Дорофєєвої, щоб вона мене гріла, не тільки мою душу гріла своєю музикою, а ще й гріла мої ноги. Було б супер, але не такі китайські, якогось хорошого матеріалу, заколабитися з кимось, було б супер. Взагалі DOROFEEVA дуже стильна артистка, я взагалі не розумію, чому в неї немає ще якоїсь своєї лінійки одягу. Да? Щось таке от. Там ринок може подвинутися. До речі, чи купуєте ви мерч від артистів? Бо у багатьох артистів є мерч, у багатьох він хіровий, відверто говоря, тому що він такий зроблений на прям фанатів-фанатів, ну і щоб просто заробити побільше. І мені здається, що мерч в Україні дуже слабка, слабка ніша, ніби. Анна Неплях зізналася, що придбала одну із своїх перемог на конкурсі краси за 20 тисяч євро і їй соромно за це. Екс-міс Україна Всесвіт і екс-міс Інтерконтиненталь Україна Анна Неплях заявила, що скоро Україну накриє масштабний скандал про продаж перемог на конкурсі краси. Тому вона хоче наперед зізнатися, що одну із своїх перемог вона придбала за 20 тисяч євро. Їй соромно за це. Взагалі, цей от конкурс Міс Всесвіт, Міс Україна, оця історія, це бізнес. Да? Треба не забувати, що це бізнес, і якби він не приносив величезні кошти організаторам, він вже би давно заглох і його би не проводили попросту. Да? А так, оскільки він приносить великі гроші, то до сих пір ці конкурси існують, тому що у нас в Україні дуже важлива оця от історія бути кращою, бути найкрасивішою, мати оце от визнання, щоб звернули на тебе увагу успішні багаті мужчини, щоб ти могла потім якось свій інстаграм проштовхувати, заробляти з цього. Ну, коротше, це така велика машина, не буду казати чого. Тому ця машина приносить кошти, і зрозуміло, і про це давно говорили, що на цих всіх конкурсах всі місця платні. Може, там у якості виключення колись були якісь безплатні перші місця, але в основному треба комусь занести і комусь заплатити, тому що інакше не цікаво, інакше ніхто не хоче це робити. Ну, ця Анна, в принципі, гарна, але зрозуміло, щоб виграти, треба було заплатити 20 тисяч євро. Чи дали би ви 20 тисяч євро за те, щоб вас визнали найкрасивішою? Не знаю. Я би за 20 тисяч євро купив би собі щось поприємніше, ніж перемогу в конкурсі Міс Україна. Не бачу в цьому сенсу ніякого.
Олександр Терен все ще думає, що він участвує в зйомках «Холостяка», тому що зараз він пішов на побачення з одною із учасниць нового сезону. Терен пішов на побачення із Віточкою, яка приймала участь у «Холостяку» з Цимбалюком. Він подарував їй троянду, що символічна для проєкту «Холостяк». Вони переписувалися в Треці, ми про це з вами говорили, і тут, бачите, переписка зайшла надто далеко. Ну як надто далеко? Не надто далеко, до побачення поки тільки, але все, Олени Мандзюк вже немає, уже, значить, Віточка у нього. Ну, до речі, непогана пара, виглядають вони хорошо. Віточка прийшла в тому ж наряді, на якому була на зйомці, напевно, да, в цій вишиванці. І він у вишиванці прийшов, ну ніби реально на зйомки «Холостяка» одягнулися. Бачите, як удобно холостякам. Сезон твій закінчився, а ти можеш брати наступних дівчат, які вибувають з нового сезону. Дуже зручно, рекомендую. Як вам ця пара, як думаєте, це хайп чи любов, пишіть в коментарях, а ми йдемо далі. Маша Кондратенко продовжує експериментувати. Як ви знаєте, Маші Кондратенко не вдалося зібрати два концерти. Вона двічі намагалася зібрати концерт, не зайшли концерти, не хотіли люди купляти. У Маші Кондратенко вже давно немає хітів, немає взагалі, ну, там, що послухати у неї. Але Маша Кондратенко намагається працювати, намагається пробиватися, щоб бути помітною. І, значить, Маша Кондратенко стала героїнею нової обкладинки Playboy. Неочікувано, значить, співачка днями святкує своє 26-річчя. Напередодні власного нового року наважується на сміливий творчий крок, свою першу оголену фотосесію для Playboy. Фотосесія дійсно відверта, фотосесія насправді виглядає гарно, але повний деструктив з образом Маші Кондратенко. Не розумію, чому вона пішла сюди. Я розумію, що вона зараз здається в крайнощі, вона хоче, щоб про неї говорили, вона хоче, щоб про неї не забували, хоче робити хоч щось, і тому робить отакі от гучні вибрики. В принципі, фотосесія класна, і якщо б Маша зараз змінила вектор і пішла би трошки в сексуалізацію, тому що у нас є такий попит на сексуалізацію зараз, якщо ми подивимося там на Аню Трінчер, якщо ми подивимося зараз на Дашу Майорову, яка на своєму концерті досить відверто танцювала і були такі відверті відкриті наряди, це провокує бурю обговорень, це провокує якусь реакцію, і на це є попит. Да? Тому, я думаю, Маша Кондратенко надивилася на дівчат і вирішила, теж треба це робити. Як вам така фотосесія, як вам такий експеримент, пишіть в коментарі. Ну а ми переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що там цікавого відбулося, тому що в українському шоу-бізнесі щось сухо на початок грудня, реально. Netflix не спить, не пройшло й року від скандалу з Пі Діді, з його судами, як вже сьогодні вийшов документальний фільм на Netflix. Вийшов документальний фільм про Пі Діді. В серіалі будуть 4 серії. Значить, серіал розповість нам про справу Пі Діді з моменту його арешту у 24-му році. В кожному епізоді використовуються матеріали слідства, а також інтерв'ю його колег і друзів. Отака от історія. Продюсер серіалу 50 Cent. Він захотів зняти, хотів він управляти цим серіалом, хотів, щоб він розповідав цю історію, щоб він керував цим.
Тому спродюсував цей серіал. Ну, будемо дивитися. Я сьогодні, після того, як опублікую вам скандал, піду дивитися Підіді і вам рекомендую, тому що, сподіваюсь, там будуть якісь ексклюзивні кадри, ексклюзивні якісь матеріали, про що ми зможемо з вами потім поговорити. Справа Підіді дійсно гучна, і справа Підіді показує про те, що ні одна таємниця не залишиться прихованою до кінця, і що завжди є шанс того, що тебе, монстра, розкриють і покажуть на публіку. Підіді наробив багато галасу, Підіді наробив багато шуму, наробив багато бруду, за що зараз відповідає і сидить в в'язниці. А що саме він робив, будемо дізнаватися через цей документальний фільм. Смішна ситуація виникла з Дуа Ліпою. Дуа Ліпа не змогла розібратися з андроїдом. На концерті під час виступу Дуа Ліпі притягували свої телефони фанати. Як це завжди відбувається, фанати тягнуть тобі телефон, тянули, візьми, візьми. Вона думає, ну ладно, візьму зараз телефон, там зніму відео, зроблю селфі. Вона бере телефон і розуміє, що це андроїд, вона навіть не розуміє, як його розблокувати, як його відкрити, як відкрити камеру на цьому телефоні. Вона просто віддає обратно, бере айфон і починає знімати на айфон. В принципі, це правильно, тому що Дуа Ліпа тільки нещодавно стала амбасадором Apple. Дуа Ліпа була першою, хто презентувала iPhone 17. Вона ексклюзивно це робила. І тут вона вихватила телефон, навіть не подумавши про те, що камери зараз зафіксують її, значить, з андроїдом, і це будуть штрафи, величезні штрафи, тому що це рекламні проекти, і там є прописані певні ТЗ, що ти не маєш права з'являтися навіть з телефонами іншої марки. У мене колись був контракт з Samsung, і там було прям прописано, що мені не можна в інших соцмережах і у інших блогерів з'являтися в кадрі з айфоном. Тому тут не зрозуміло, чи вона не розібралася з андроїдом, чи вона просто в секунду зрозуміла, що вона наробила, і просто викинула телефон і взяла айфон. Розумієте? От така от історія цікава відбулася з Дуа Ліпою. Не тільки те, що вона могла затупити, не тільки ця історія, а ще й та історія, що вона просто по контракту не мала права брати в руки цей телефон. От така от історія. До речі, про амбасадорство. A$AP Rocky став амбасадором бренду Chanel. Ось так прокоментував співпрацю Матьо Блазі, це новий креативний директор Chanel. Музикант, актор, батько та друг. Він завжди з добром підходить до любої справи. Ми дуже раді вітати його в Chanel, і я в захваті від того, що можу з ним попрацювати. A$AP Rocky і Chanel. В Chanel немає чоловічої лінії, наскільки мені відомо. Да? Є тільки б'юті лінія Chanel чоловіча. Але чоловічої лінії в там сумках чи в одязі у них, здається, немає. Якщо я не помиляюся. Якщо помиляюся, то вибачте мене, будь ласка. Но мені здається, що тільки там жіноча є лінія. Але я так розумію, що він став амбасадором Chanel Beauty, але він настільки модний, A$AP Rocky, що на нього одягни там, не знаю, жіночу сумку, одягни жіночу там рубашку, і він буде виглядати найстильніше, наймодніше, і неважливо, якого гендеру цей одяг, тому що в одягу немає гендеру. Тому що A$AP Rocky вже, напевно, років 5 диктує моду повністю всьому зарубіжному шоу-бізнесу і дуже сильно впливає на моду. До нього дуже прислухаються, фешн-світ його дуже любить, і Анна Вінтур з ним дружить, і всі дизайнери його запрошують, і навіть покази, які мають щільний графік і щільний розклад, затримують заради того, щоб A$AP Rocky встиг прийти на ці покази, щоб Ріана встигла прийти. Тому бачите, який він має великий вплив на фешн-індустрію, і беруть його навіть в ті бренди, де немає чоловічої лінії, просто щоб він був з ними. От і все. І надихав ці бренди. Я, до речі, вже давно A$AP Rocky як музиканта не слухаю, але слідкую за ним, як він одягається, як він виходить, що він робить, які в нього публічні виступи і так далі. Діти Макалія Калкіна до сих пір не впізнають свого батька у фільмі «Один вдома». Він поділився в інтерв'ю нещодавно забавною історією, що він каже: я постійно вмикаю цей фільм своїм дітям. Чувак, вони навіть не розуміють, поруч з ким вони сидять в цей час. Вони просто кажуть: о, це Кевін. Вони називають його Кевіном Діснеєм через те, що на Disney Plus показують «Один вдома». І це дуже смішна історія, дуже забавна історія. Мене вона повеселила, тому що, прикиньте, ви батько дітей, які дивляться, які обожнюють «Один вдома», але вони навіть не здогадуються, вони ще зовсім малі, вони навіть не здогадуються, що ви і є головна зірка цього фільму. Вау, прикольно. Я би хотів, щоб мій батько був зіркою якогось такого, знаєте, типа там, не знаю, у нас є якісь такі фільми? Напевно, ні. <laughs> Новорічних фільмів у нас нема. Я хотів сказати «Іронія судьби». Зараз би мені по голові би дали за «Іронію судьби». Ага, звісно, «Іронію судьби». У Кім Кардашян не працює мозок, і це не жарти. Сканування мозку Кім Кардашян показало, що дуже низька активність в лобних долях. З такими малоактивними лобними долями їй буде важче справлятися зі стресом, а це дуже шкідливо для неї, тому що вона публічна особистість, і вона зараз готується до екзаменів, навчається, і це погано працює, погано спрацьовує її мозок. Врач сказав, що ця проблема може бути викликана через те, що вона постійно в стресі, постійно до чогось готується, вивчає інформацію, і це впливає на мозок. Я думаю, Кім Кардашян нормально все з мозком, просто чуть-чуть вона дивненька. <laughs> Я думаю, Кім Кардашян все в порядку з мозком. Якщо вона побудувала таку імперію, якщо побудувала такий особистий бренд, я думаю, в неї з мозком все в порядку. Покраще, ніж у всіх нас, але це якась, знаєте, така очередна історія, щоб визвати хайп, щоб визвати меми, тому що весь інтернет шуткує вже над нею, кажуть, що о, а ми казали, що в Кім Кардашян мозок не працює, а ми казали, що в неї слабо працює мозок, і ми були праві. І всі тепер над нею кіпкують, жартують і так далі. А вона спеціально визиває цей хайп, цю бурю хайпу, щоб бути опять такою жертвою, щоб всі про неї говорили, і вона така бідна нещасна. Отакі от піар-стратегії використовують за кордоном.
Світ вже готується активно до Різдва та Нового року. Значить, Білий дім показала, як прикрасила Меланія Трамп. Вона оформила, значить, Білий дім з 75 вінками, 51 ялинка, більше ніж 200 метрів гірлянди, більше 7500 метрів лент і золоті зірки. Кожного року оцінюють всі, як прикрасили Білий дім. Цього року він виглядає так. Мені не особливо сподобалося. Не дуже мені подобається Білий дім, але мені подобається, як в цьому році буде прикрашена наша ялинка в центрі Києва. Тому що цього року роблять ялинку, правда, високою, великою, дуже гарною, тому що до цього 3 роки ми, ну, якби особливо не святкували, бо не до святкувань було. І ставили дуже маленькі ялиночки, такі просто символічно, щоб вона була, щоб, ну, щоб було. Але я вважаю, що якщо є меценати, якщо є люди, якісь декоратори, які хочуть зробити красу, нехай роблять. Тому що у нас є багато дітей в країні, які живуть під час війни, і їм теж треба давати цю магію, це свято, якесь натхнення, якогось життя. Да? І треба трошечки відволікатися від цього всього, треба трішечки думати не тільки про себе, а трошки думати ще й про дітей і підростаюче покоління, яке страждає від війни не менше, ніж ми дорослі, навіть ще більше, бо в них вкрали дитинство. Я дуже радію, що роблять щось. Я дуже дякую українським бізнесам, насправді, які прикрашають вітрини, які прикрашають так гарно все. Ну, насправді, гуляєш по місту і відкриваєш рот. Кожен робить щось таке красиве, щось таке якесь оригінальне. І це вау, це супер. Я за те, щоб прикрашали центральні площі міста, я за те, щоб свято було, я за те, щоб діти трошечки мали якусь надію, трошки мали якоїсь радості, якоїсь казки. Тому що, зрозуміло, нам, дорослим, це байдуже, ми можемо пережити і без цього. У нас зараз війна і багато проблем інших, але давайте не забувати про те, що у нас в країні ще є діти, а ще є діти, у яких батьки на фронті, у яких забрали не тільки дитинство, а ще й батьків. Тому давайте трошечки їм подаруємо якоїсь казки, якогось свята і не забувайте донатити і допомагати дітям, які опинилися в таких вимушених обставинах, коли у них нема кому подарити їм подарунків. Я залишу вам лінк на банку, якщо вона буде ще актуальна. Катя Терехова збирає дітям, які в тяжких умовах зростають, да, і там у них і фінансові проблеми, і так далі. І вони написали листа до Миколая, і Катя зараз купує подарунки цим дітям, тому що вона знає, що ніхто їм не подарує подарунків з батьків, а у когось батьків нема, а у когось батьки в дуже важкому становищі. Тому треба допомагати один одному, і це новорічні свята, це така пора для чуда. Давайте робити чудо один одному і допомагати один одному. А я дуже радію і чекаю, коли вже відкриється ялинка у нас в Києві, в центрі міста. Я люблю кожного року, коли відкриття, я собі прогулююся, дивлюся і насолоджуюся якимось таким мінімальним хоча б, але новорічним настроєм.
Актор, який грає маленького Гаррі Поттера, розплакався. Він розповів, як він отримав листа від Деніела Редкліфа. Він сказав, що він коли отримав листа, він спочатку не зрозумів, від кого цей лист, але коли побачив підпис, він розплакався і зрозумів, що йому треба тримати себе в руках, бо вони їхали в потязі з батьком, йому передав листа батько, і він сказав, що це було дуже чутливо, він дуже насолоджується грою зараз в цьому серіалі, йому дуже все подобається, але отримати листа від легенди для нього було несподівано. Тож така от історія казкова відбувається не тільки в серіалі, не тільки в фільмі, а ще й в реальному житті, коли тобі актор старший пише лист актору младшому. Ми про це говорили з вами в минулих випусках, що вони відправляли листа один одному, і актор, який грав Рона, відправив листа. І це, звісно, так радує, да, що старше покоління підтримує молодших акторів, які грають зараз в цьому серіалі. Я, до речі, вже думаю, скоро, скоро на днях почати дивитися Гаррі Поттера. Вже грудень, вже можна. Бо осінь так швидко пролетіла, що я навіть сутінки не подивився. Я вперше в житті не подивився сутінки осінню. Я якось пропустив, у мене було так багато роботи, що я просто не встиг. Ну, на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся «Скандал». Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мої соцмережі, приходьте на мій канал знову, я вас буду тут чекати. Даруйте собі трошки новорічного чуда, прикрасьте трошки кімнату, купіть якісь такі от портативні гірлянди, які світяться на батарейках чи на акумуляторах, тому що зараз блекаути, все вимикається. Даруйте собі свято. Якщо не ми, то хто? Трошки треба якоїсь віри, надії і якогось чуда подарувати собі. Вот. На цьому в мене все. Люблю вас, обіймаю. Бувайте, пока.